У вересні в одному з медзакладів вперше провели унікальну аутотрансплантацію стовбурових клітин. Це перший випадок проведення такої процедури у Дніпрі. До цього пацієнти були вимушені виїжджати до інших міст або за кордон. Міські лікарі врятували життя військового, який боровся з множинною мієломою. Це вид раку, який виникає у кістковому мозку. Там є особливі клітини, які допомагають боротися з інфекціями. Коли ці клітини стають раковими, вони розмножують і витісняють здорові. Внаслідок цього слабший імунітет, руйнуються кістки та погано працюють нирки. Перед операцією пацієнт пройшов повний курс лікування, спочатку аферез.
З допомогою спеціального апарату ми проводимо процедуру аферезу, де збираємо ці молоді клітини. В подальшому ці молоді клітини допоможуть відновитися нашому пацієнту після високодозового курсу хіміотерапії.
Ми бачимо для, два апарати для аферезу та ліжко. Зазвичай сеанс аферезу займає, триває чотири, п'ять, шість годин. Іноді доводиться проводити два і два, і три таких сеанси, якщо зібрана недостатня кількість клітин.
Другий етап – високодозна хіміотерапія, яка знищує залишки ракових клітин. Після пацієнту повертають його ж зібрані раніше стовбурові клітини в кістковий мозок. Повний цикл лікування тривав майже півроку, а сама трансплантація зайняла близько півгодини. Все пройшло успішно.
Мене вони спасли. У мене тяжка хвороба вияснилась. І подальше лікування в мене ще буде тривати. Я їм дуже сильно дякую.
Нещодавно у лікарні провели вже другу трансплантацію стовбурових клітин чоловіку середнього віку. Обидва пацієнти знаходяться вдома.
Зараз наші пацієнти знаходяться вдома, в них немає якихось серйозних ускладнень після цієї процедури.
Цей прорив – результат багаторічної роботи. Медична наука стрімко розвивається, і міські спеціалісти намагаються крокувати в ногу з часом.
Ми займаємося лікуванням пацієнтів з гематологічними і негематологічними захворюваннями, такими як гострі лейкемії, хронічні лейкемії, різні, різноманітні апластичні, аутоімунні процеси. І надаємо допомогу вже більше тридцяти п'яти років. Останні роки за допомогою нашого керівництва, за допомогою керівництва міста і регіону, а також завдяки співпраці з ен ес зе у з'явилася можливість цей проєкт реалізувати.
У планах лікарні нове відділення, яке дозволить проводити алогенну трансплантацію і пересаджувати стовбурові клітини від донора. Кіра Зотікова, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.